Одним героєм більше. На Прикарпатті поховали солдата, який загинув під час антитерористичної операції в Маріуполі. До будинку у Шлемкевичів з самого ранку приходять люди, аби попрощатися з двадцятиоднорічним Богданом.
Богданчику, не річай, мамо, ти мене один найдорожчий.
Він мріяв стати священником або правоохоронцем. До останнього сумнівався, кажуть родичі. Спочатку закінчив духовну семінарію, потім пішов на службу в внутрішні війська. Уже планував повернутися додому.
Казав, що дуже хоче додому, вже все підготував для свого так якби від'їзду.
Але повернутися додому живим не судилося. За кілька днів до звільнення батьківщина покликала знову у Маріуполь.
Мама не знала до останнього, де він знаходиться. Вона думала, що він у Львові знаходиться у своїй військовій частині.
На сході Богдан разом з іншими солдатами охороняв тамтешній райвідділ міліції від бойовиків. Під час однієї з сутичок хлопця застрелили.
Під час зміни до місця несення служби був, були настроєні люди, з якої вийшли їм і розстріляли зброю.
Звістка про смерть Богдана шокувала не лише його рідних, а й все село. Для тутешніх він став героєм.
Учень другого класу написав таку відкритку. Я тобі бажаю щастя на тому світі. І ми тобі дуже вдячні за те, що ти за нас стояв.
Люди відгукуються про Богдана лише позитивно. Був добрий та щирий. Усі знають, чому хлопець так поспішав з армії додому. Планував весілля.
Ми його випроважали в армію рік тому, та тоді такого хлопця, що веселого, доброго.
Герой, який захищав свою батьківщину.
Нині все село Білоберізьке у жалобі. Матері загиблого солдата влада вже пообіцяла сто тисяч державної допомоги.